Окей. Шановні дебатери, всім привіт! Вас вітає голова Івано-Франківського дебатного відділення Федерації дебатів України. Звати мене Ростислав, і зараз я знаходжуся в аудиторії, у котрій п'ять з половиною років тому відбувся мій перший дебатний виступ. Це була та сама кафедра, а це було ті самі перші емоції, котрі, мабуть, відчуває дебатер, котрий виступає вперше. І ви знаєте, я зовсім ні разу не жалію про цей весь час, котрий віддав дебатній діяльності. І насправді це дуже крута діяльність, тому що вона дозволяє а, отримати нові знайомства. А, завдяки дебатам я дійсно познайомився з величезною кількістю дебатерів всієї України, чудових, інтелектуальних, прекрасних, розвинутих молодих людей, з котрими реально цікаво проводити свій час. Разом з цим це і нові подорожі, тому що дійсно за цих п'ять з половиною років встигли відвідати наші дебатери, в тому числі і я, близько п'ятнадцяти міст у всій Україні. І що саме важливо, це дійсно дуже багато нових знань, а, можливостей до саморозвитку, можливостей ставати трішечки кращими. І ми хочемо Івано-Франківське відділення, в тому числі і я, запросити на наш вже п'ятий ювілейний всеукраїнський дебатний турнір «Підйом», який відбудеться двадцять третього — двадцять четвертого квітня у нашому місті Івано-Франківську. І ми насправді дуже чекаємо вас усіх, ми дуже раді бачити всіх дебатерів всієї України і разом з цим нагадуємо, що це остання можливість виграти путівки на ЧУД і побувати в чудовій атмосфері чудових людей. Ми дуже-дуже сильно вас чекаємо і ми дійсно стараємося організувати наш захід максимально ефективно, максимально якісно, максимально таким, щоб він запам'ятався вам на все життя. Чекаємо вас, до зустрічі!